Соколіна охота. Так називаються російські змагання операторів військових дронів. Ми проаналізували фото і відео з останніх перегонів і виявили, що влітку під прикриттям цих змагань іранські спеціалісти могли тренувати росіян, як користуватися їхніми шахедами. Так, саме тими шахедами, якими росіяни нищать нашу енергетику. Ми також встановили особи російських військових, які запускають ці дрони і, ймовірно, причетні до вбивств українців та руйнувань наших міст. Привіт! Мене звати Єлизавета Чіп, і сьогодні я вам розповім про росіян, які вже декілька місяців поспіль запускають іранських дронів-вбивць. Всі вони з міста Коломна, де знаходиться головний російський військовий центр безпілотної авіації. З одним з них нам навіть вдалося поспілкуватися телефоном. Цю осінь і зиму росіяни тероризують українців запусками дронів камікадзе «Shahed» іранського виробництва. Вони спричиняють постійні відключення світла, руйнування та вбивства. Хоча українська П П О збиває більшість таких дронів, частина з них все ж влучає в електростанції та інші об'єкти інфраструктури. Станом на зараз відомо, що Іран поставив Росії близько тисячі семисот таких дронів. Спочатку іранці заперечували їх продаж, але вже визнають це. Щоправда, не розповідають, де і за яких умов навчали росіян запускати шахеди. А ми зараз розповімо. Отже, соколіна охота – це дисципліна армійських ігор, які Росія влаштовує щороку для представників різних родів військ. Цим ігрищем вона намагається підвищити авторитет армії та показати підтримку світу, залучаючи такі країни-партнери, як Венесуела, Зімбабве, Білорусь чи Вірменія. Остання соколіна охота проводилася в Ірані у серпні дві тисячі двадцять другого року, саме перед початком масованих атак дронів на Україну. Змагання відбувалися на летовищі поблизу міста Кашан, у передмісті якого дислокується надсекретна авіабаза. Точніше, колись надсекретна. Торік її викрили. Тоді міністр оборони Ізраїлю назвав її серцем іранської безпілотної авіації. Він заявив, що тут готують іноземних терористів з Ємену, Сирії, Лівану та Іраку. І саме звідси Іран поширює дронний тероризм регіоном. Як бачимо, ідеальне місце для тренувань російських дронних терористів. За місяць до старту «Соколіної охоти» російська делегація щонайменше двічі відвідувала Кашанську базу, де іранці демонстрували їй шахеди. Це підтверджують супутникові знімки, оприлюднені американцями.
Наша інформація свідчить про те, що Іран готується терміново доставити до Росії сотні літальних апаратів, включаючи ударні безпілотники. Радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван, липень дві тисячі двадцять другого року.
Пізніше американці повідомили, що першу партію безпілотників камікадзе «Shahed» Іран поставив Росії вже дев'ятнадцятого серпня. Саме в цей час в Ірані проводилося ігрище під назвою «Соколіна охота», про російських учасників якого ми вам і розповімо.
До речі, повну версію матеріалу про іранські дрони з купою цікавих подробиць ви можете прочитати на сайті «Наші гроші Львів». Тут ви знайдете й інші розслідування російських воєнних злочинів. Російську команду операторів дронів, яка влітку приїхала до Ірану, ми виявили, ретельно дослідивши російські та іранські сайти і соцмережі. Ми припускаємо, що саме ці російські військовослужбовці або власноруч запускають дрони, які нищать Україну, або це робиться за їхнього керівництва. Отже, перший росіянин, якого іранці вчили керувати шахедами, тридцятишестирічний Сергій Созінов з міста Коломна. Він сам запостив фото з Кашану у своєму ВКонтакті. Созінов – людина спортивна. На його сторінці у соцмережі чимало світлин з марафонів та змагань. До телефону Сергія прикріплені дві електронні пошти, одна з яких дозволила нам встановити його колишню адресу – підмосковний Наро-Фомінськ, де дислокується четверта Кантемирівська дивізія. Ймовірно, свого часу Созінов завідував там фізичною підготовкою, а бійці Кантемирівської дивізії є постійними учасниками армійських ігор. У соцмережах Созінова та його дружини чимало фото з цих змагань. Ми подзвонили Созінову із питанням про Іран, але коли він почув, про що розмова, одразу кинув слухавку.
Алло.
Алло, Сергей, почему вы бросили трубку?
Что вам от меня надо?
У меня есть к вам несколько вопросов. Вы есть военнослужащим девятьсот двадцать четвёртого центра беспилотной авиации Минобороны эр эф. И вы есть участником дронного терроризма Украины. Собственно, поэтому я вам и звоню. З дві тисячі п'ятнадцятого року Созінов разом з родиною мешкають у Коломні. Саме тут базуються головні дронщики російської армії. Згідно з положенням конкурсу «Соколіна охота», команда кожної країни – це не більше тринадцяти осіб. З російських представників, що приїхали на змагання в Іран, ми ідентифікували чотирьох. Всі вони, як і Сергій Созінов, з міста Коломна і є військовослужбовцями дев'ятсот двадцять четвертого державного центру безпілотної авіації Міноборони ер еф. Центр – головна кузня операторів дронів для російського війська. Він не лише готує спеціалістів-дронщиків, а й випробовує усі види безпілотників перед їх поставкою на озброєння армії ер еф. А ось на стоп-кадрі з відео змагань в Ірані капітан військово-повітряних сил Росії Андрій Степовой. Йому тридцять один рік, народився у селі Новотроїцьке Воронезької області. Степовой з дитинства мріяв про кар'єру військового льотчика, як і його мама. Втілювати мрію Степовой почав у Воронезькій військово-повітряній академії, яку завершив у дві тисячі чотирнадцятому році. У ВКонтакті Андрій Степовой ховається за прізвищем Іванов. Так роблять багато російських військових, які розуміють, що вчиняють воєнні злочини в Україні. А руйнувати електростанції та вбивати цивільне населення – це, поза всяким сумнівом, воєнний злочин.
З соцмереж мами оператора дронів-вбивць ми дізналися, що останні чотири-п'ять років Степовой живе у Коломні. Тут же він купив машину, вказавши місцем проживання адресу дев'ятсот двадцять четвертого центру безпілотної авіації. Це ще один доказ того, що перед нами російський військовий, який запускає іранські дрони. Ще один член російської команди дронщиків – двадцятисемирічний Глеб Півкін. Він народився першого листопада у Туркменістані, а вже у дві тисячі сьомому році його родина переїхала до Коломни. Ніщо не віщувало, що Глеб Півкін пов'яже своє життя із армією. Підлітком він грав на гітарі та захоплювався паркуром. «Син спеціаліст по прыжкам в бок», – писав його батько на своїй сторінці в «Однокласниках». Півкін вчився в університеті на агронома, аж раптом стає оператором дронів-вбивць. Ми хотіли дізнатися, чому його життя так різко змінилося. Проте за жодним зі своїх телефонів він не відповів. До речі, у дві тисячі дванадцятому році матір та сестра Глеба відпочивали в українській столиці та хвалилися фото з київськими краєвидами у своїх соцмережах. Все ж таки до одного з операторів російських дронів нам вдалося додзвонитися. Знайомтеся, лейтенант військово-повітряних сил Євгеній Глухов. Ось він на відео зі змагань в Ірані. двадцятип'ятирічний Глухов народився у Волгограді, але з дві тисячі одинадцятого року його разом з братом виховувала родина дядька з Москви. Дядько Ніколай Федотов, людина сувора та серйозна. Він підполковник Міністерства внутрішніх справ, а його груди прикрашає іконостас з медальок. Обидвох племінників Федотов відправив військовим шляхом. Старший Сергій осів у Росгвардії, а Євгеній з дев'ятого класу вчився у підмосковній кадетській школі-інтернаті з початковою льотною підготовкою. На час випуску зі школи Євгеній вже мав значки парашутиста третього класу та за пілотування. Це означає, що він налітав вже близько п'ятнадцяти годин. Одразу після школи-інтернату Глухов поступив до Воронезької військово-повітряної академії, випускником якої є його колега Андрій Степовой, про якого ми вам вже розповідали. «Продолжаю служить Росії», – підписав дядько Ніколай фото з новоспеченим кадетом на своїй сторінці в «Однокласниках». Напередодні повномасштабного російського вторгнення в Україну Глухов побрався. Його обраницею стала сумчанка Марія Сіріброва. Вона вчилася на гінеколога у Сумському державному університеті. Але з медициною не склалося. Тож дві тисячі вісімнадцятого вона здобула акторський фах у Всеросійському державному інституті кінематографії. Після весілля Марія чекає на чоловіка з іранського та, ймовірно, українського відрядження у Коломні. Ми подзвонили Євгенію Глухову.
Я, вос- я восхищен вашей информированностью, так сказать. А, а какой толк для меня от этого разговора?
Какой толк? Ну, я, например, хочу э, узнать ваше отношение и понимаете ли вы то, что э, атакуя гражданскую инфраструктуру Украины дронами камикадзе, вы совершаете военное преступление. Осознаете ли вы это, понимаете ли это?
Я? Ну, во-первых, э, никакого военного преступления не совершаю, а во-вторых, соревноваться мне не в чем. Впервые слышу что-то про каких-то шахидов.
А чем вы занимаетесь, Евгений?
Я работаю.
А где?
Работаю в криптовалюте.
Та ми впевнені, що говорили саме з Євгенієм Глуховим, оператором іранських дронів, які вже декілька місяців поспіль знищують нашу енергетику та вбивають звичайних українців. Звісно, йому, як і багатьом окупантам, доводиться брехати в надії на те, що вдасться уникнути покарання за вчинені злочини. Ми ж, журналісти «Наших грошей Львів» та «Слідство інфо», працюємо над тим, щоб кожен російський злочинець був ідентифікований, а згодом покараний. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на нас в соцмережах, лайкайте та поширюйте наші розслідування. Разом переможемо!